Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Дніпропетровщина оговтується від нічного удару росіян. Цієї ночі в небі над Криворізьким районом захисники з повітряного командування «Схід» збили три ворожі шахеди. Як повідомили в Укренерго, пошкоджено одну з підстанцій підприємства. У місті Кривий Ріг на Дніпропетровщині без електрики залишилися понад 40 тисяч побутових та промислових споживачів.
Фахівці зараз вже працюють над тим, щоб поновити, і впевнено, що до кінця дня ми це все поновимо. Працюють і над поверненням і тепла в наших домівках. Зараз фактично десь 45 тисяч абонементів без тепла. Станом на ранок, там на 8 годину, на 7 годину ранку були проблеми перебоєм із теплом і з електропостачанням на деяких об'єктах критичної інфраструктури, в тому числі лікарнях, але переключили їх на альтернативне, все працює в штатному режимі.
А на Кіровоградщині ворог поцілив об'єкт інфраструктури, почалася пожежа, її локалізовано. Нагадаю, цієї ночі наші захисники знищили у небі над Україною 11 із 24 запущених ворогом ударних безпілотників, повідомили у командуванні повітряних сил. Крім того, щонайменше 7 дронів не досягли своїх цілей. На окупованому лівому березі Дніпра, на Херсонщині та у Запорізькій області окупанти зосередили зо 70 тисяч особового складу. Про це в ефірі національного телемарафону повідомила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її даними, ця кількість ворожих сил зосереджена не безпосередньо вздовж лінії фронту, а й у глибшому тилу. Наталія Гуменюк додала, що ворог намагається виснажити наших воїнів штурмами. Ситуація на лівобережжі Дніпра залишається складною.
Вони постійно змінюються і в кількісному, і в якісному складі, тому що, потерпаючи від таких штурмових дій невдалих, вони втрачають фактично в кожній штурмовій групі до 70% особового складу. Отже, і підрозділи змушені постійно маневрувати і перекидатися на різні напрямки. Зараз загальне угруповання ворога на лівому березі, там Херсонщина, Запоріжжя, разом оцінюється понад 70 тисяч особового складу і сотні одиниць озброєння та техніки.
Окупант намагався сховатися в ямі під плитою на потрощеному обійсті. Натомість дочекався прильоту з нашого дрона. Рота ударних БПЛА 47-ї окремої механізованої бригади оприлюднила відео, як нищать загарбників у Степовому, що під Авдіївкою. Загалом, за даними Генштабу, за минулу добу противник втратив 830 армійців. Крім того, наші захисники знищили чи вивели з ладу 9 танків росіян, 19 броньованих машин, 46 артсистем та 2 реактивні системи залпового вогню.
Продовжувати жити попри втрату зору. Наш наступний герой дивом вижив після мінометного обстрілу, а опісля ще метрів зо 200 самотужки наосліп рухався в пошуках бліндажа побратимів. Попри сильні сподівання зберегти зір йому не вдалося, тож захисник вчиться жити по-новому. Каже, зараз посилились інші органи чуття. Саме вони допомагають якомога швидше адаптуватись до нового буття. Більше розкаже Оксана Ясницька.
Далі будуть ліфти. І два. Ось перший.
За допомогою тростини та уяви Сашко прокладає собі шлях у вже знайомому місці. Нині він вчиться по-новому сприймати світ завдяки іншим органам чуття, оскільки бачити він вже не може.
Чим більше рухаєшся, тим більше ти запоминаєш. Тим паче, коли ти знаєш маршрут, тобі тільки трошки підкоригуватися треба. Ну, пару разів не вийде, звісно. Ну, а так, звісно, виходить.
Захисник втратив зір на полі бою. Маючи досвід строкової служби, Сашко вступив у лави ЗСУ. Спершу був розвідником, а згодом потрапив у штурмові війська. У листопаді минулого року під час відходу з позицій боєць разом з побратимами потрапили під мінометний обстріл. Сашко пам'ятає, як йому посікло обличчя та руки, в очах було темно.
Мені здається, що я ще секунд 15 бачив, і потім різкий біль, виходить, і яка адська біль була, і так щеміло, що я не знаю.
Сашко одразу по рації попросив про допомогу, але побратими його не чули, були далеко. Тому, зібравши усю волю в кулак, він самотужки наосліп вирушив на пошуки своїх. Коли врешті добрався до бліндажа, йому надали першу допомогу. Вже тоді боєць зрозумів, що шансів знову бачити у нього небагато.
Коли вже привезли мене в лікарню у Харків, то там врач сказав, що я тобі нічим допомогти не зможу. Те, що він зразу сказав, я люблю прямоту, щоб зразу казали напряму все. Приходилось вже жити з тим, що він сказав. І навіть зранку я встав, я вже усвідомлював, що я вже бачити не буду.
Та навіть тоді Сашко не опустив руки і одразу почав адаптовуватись до нового життя. У центрі «Незламний захисник» разом зі спеціалістом вчиться орієнтуватись в просторі, впізнавати побутові предмети, користуватись комп'ютером та опановувати тростину.
Ми йому пояснювали, для чого це тростина, як нею правильно користуватись, як контролювати свою безпеку. І Олександр – це, певно, такий пацієнт, який дуже добре вчиться і дуже добре має уяву. І найголовніше – це його мотивація.
Реабілітація незрячих, кажуть фахівці, нині дуже затребуваний, але водночас нерозвинений напрямок. Поранених захисників, які частково або повністю втратили зір, із кожним днем стає все більше, а ось спеціалістів бракує.
Ніхто з такими випадками в нашій команді не зустрічався. І до нас приїжджають різні фахівці з різних центрів, і вони так само Ми їм запропонуємо такі навчання, і вони їх проходять і дуже багато дізнаються. Тобто, якщо б ми зараз на освітній програмі в університетах запровадили 3-4 лекції, якісь базові, ми би випустили багато фахівців.
Сашко ж певен, життя після втрати зору можливе, воно просто інше і до нього треба звикнути. Після реабілітації захисник мріє поїхати додому у рідні Прилуки і нарешті обійняти маму.
Життя продовжується, я не знаю, що робити далі. Ну, якщо зараз упасти духом, то ну, що буде далі? Це буду тобі носити, у магазин водити. Ну, я щось не хочу такого.
Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Виказував українців на російських блокпостах під час окупації частини Миколаївщини. СБУ викрила чергового ворожого поплічника. Колаборантом виявився житель Снігурівщини. Після окупації території добровільно зголосився допомагати росіянам перевіряти тутешніх мешканців, які намагалися виїхати на підконтрольну Україні територію. На блокпосту відбирав у них телефони, гроші, документи, конфісковував автівки, а опісля пропонував залишитися і співпрацювати з ворогом. Втім, під час відступу зі Снігурівки окупанти покинули свого поплічника. Він тривалий час переховувався. Наразі колаборант перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років за ґратами. Росіяни завдали авіаудару по Кам'янській Січі, пам'ятці національного значення на Херсонщині. На відео видно три потужні вибухи. Зафільмували обстріл самі окупанти та поширили на російських телеграм-каналах. Кам'янська Січ належить до складу національного заповідника Хортиця. Тут розташоване кладовище запорізьких козаків та могила кошового отамана Костя Гордієнка. Саме біля неї росіяни і влучили авіабомбою. Ще одну скинули на господарське передмістя Січі, де протягом багатьох років тривали дослідження і ще лишалися невивчені об'єкти. Кам'янська Січ вже була розграбована та замінована під час окупації з березня 2022-го. Після звільнення загарбники не припиняють накривати вогнем територію заповідника. Довгоочікуване рішення Євросоюзу, завдяки якому українці матимуть фінансові гарантії для соціальної стабільності. Так президент Володимир Зеленський відреагував у своєму вечірньому зверненні на виділення Європейським Союзом 50 мільярдів євро для України. Президент підкреслив, допомога довготривала на прийдешні 4 роки і висловив сподівання, що розподіл цих коштів відбудеться за аналогією до попереднього формату підтримки, коли перші два транші більші по 18 мільярдів євро на рік. Володимир Зеленський подякував кожній із 27 країн-партнерок за це рішення.
Сьогодні Європа продемонструвала саме таку єдність, яка потрібна. 27 країн разом. Інституції Євросоюзу у повній взаємодії. Це чіткий сигнал Москві, що Європа вистоїть і що Європу не зламати будь-якими деструктивними хвилями, які завжди придумують в Кремлі. Але водночас це чіткий сигнал через Атлантику. Сигнал про те, що Європа бере на себе зобов'язання безпекові, сильні. Чекаємо рішень Америки.
Білий дім теж привітав, що лідери ЄС змогли домовитись та виділити Україні 50 мільярдів євро макрофінансової допомоги. Про це повідомив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Втім, він зазначив, що ця програма не покриває витрат у сфері безпеки, тож це не змінить американського лідерства, коли йдеться про допомогу в озброєнні. Та додав, що адміністрація президента США і далі закликатиме Конгрес ухвалити додатковий запит щодо національної безпеки, який, нагадаю, передбачає понад 60 мільярдів євро на військову допомогу нашій державі. Зігріти теплом воїнів ЗСУ вирішили школярі Шабівської громади, що на Одещині. Діти разом з учителями виготовили близько 1000 грілок для військовослужбовців. Рецепт знайшли в інтернеті, інгредієнти закупали власним коштом, а також за донати. Багаторазові грілки учні вже передали бійцям і тепер взялися до виробництва окопних свічок. Зі школярами поспілкувалася Олександра Ченкова.
І в бойових умовах воно ідеально працює 2-3 години. Ось кармани є.
Багаторазові тримають тепло до 3 годин та легкі у виробництві. Все, що потрібно для виготовлення ось такої грілки – оцет, сода та вода.
У складі є ацетат натрію, це речовина, звичайна сода та уксус, з яких випарюється рідина. І потім ми робимо ось таким простий рух, ось ви бачите, починається реакція грілочки. Ми її закриваємо.
Рецепт школярі разом із вчителями знайшли в інтернеті. Першу партію 200 штук виготовили просто на шкільній кухні. Гроші збирали самі. Усе для того, аби зігріти наших захисників.
Зараз зима, дуже холодно їм, ну, і одяг не дуже допомагає їм в цьому. Тому це дуже зручно покласти в кишеню, наприклад, воно зігріває, активізується.
Вчителі розповідають, перша партія добре показала себе в роботі, тож тепер на запит військових виготовили близько 1000 грілок. На кожній діти пишуть теплі слова бійцям.
Щоб наші захисники відчували те, що люди їм допомагають, підтримку чують, відчували таким теплом.
На велику партію грілок небайдужі донатили через соцмережі. Самі ж школярі пообіцяли військовим, що на цьому не зупиняться.
Від дитячого тепла воїнам тепло передаємо. Люди задонатили на всі інгредієнти, і ми отримали тисячу комплектів багаторазових обігрівачів.
Як тільки шкільна їдальня спорожніла, учні Шабівської громади одразу ж взялися за виготовлення окопних свічок. Вчителі кажуть, підтримують усі ініціативи дітей на допомогу воїнам.
Ми повинні виховати патріота своєї держави. Ми повинні виховати гідного громадянина. Коли діти долучаються власними руками, коли діти долучаються власними силами, іноді власними коштами, іноді власними якимось думками, ось вони саме несуть в собі оцей виховний потенціал.
Тим часом грілки вже передали на Донецький, Запорізький та Херсонський напрямки. Діти вірять, що обігрівачі їхнього виробництва дарують військовим не лише фізичне, а й душевне тепло.
Слава Україні!
Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
На цьому наразі ставимо крапку. Особисту крапку сьогодні ставлю і я. Власне, це був мій останній ефір перед мобілізацією до Збройних сил України. Настав час і мені змінити звичне місце роботи, цю затишну улюблену студію на військову форму. Вже наступного тижня розпочну свій новий шлях, тож хочу подякувати вам, глядачам «Вікон» і «Фактів». Дякую, що були і залишаєтесь з нами. Прошу вас вірити у Збройні сили, допомагати Збройним силам і ставати до лав Збройних сил України. Іншого шляху до перемоги немає. Бережіть себе і рідних, і неодмінно побачимось.